Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Малята, незабаром ми будемо зустрічати одне з найшанованіших християнських свят – Великдень. Це свято приурочене Воскресінню Христа. Тож сьогодні пропоную мандрівку до Великодня. З першими промінчиками сонечка священик в церкві сповіщає: «Христос воскрес!» А прихожани відповідають: «Воістину воскрес!» Під час урочистого обходу храму святять паски, яйця та різні наїдки, що покладені у великодній кошик. Потім всі розходяться по домівках, щоб привітати один одного зі святом світлого Воскресіння Христова. Великдень, малята, це родинне свято. Збирається вся родина, вітають один одного, зичать здоров'я, добробуту. До Великодня готуються завчасно. Прибирають оселі, печуть паски, фарбують та розписують яйця. Червоні, жовті, блакитні, зелені, помаранчеві кружельця, багатокутні зірки, зображення сонечка, хвилі, листочки, гілочки, квіточки – це все елементи розпису. Писанки писалися у доброму настрої та з чистими помислами. Писанка, малята, це символ сонця, життя, безсмертя, любові та краси, весняного відродження. Українській писанці щонайменше близько 20 тисяч років. Кожний орнамент на писанці має певне сакральне значення. З елементів розпису складається мальована молитва про мир і злагоду в Україні. Тож примножуємо і зберігаємо традиції наших пращурів.
Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.